Я не поняла, де НК?
Який НК?
Я не поняла, де НК?
Привіт, НК це Настя Каменських?
НК, НК. Я тебе в Тіктокі бачила. Чи назис?
А що таке? Героям слава. А що таке НК, я не знаю.
А, НК це, ну, писатель.
Російський?
Да.
О, клас. Я теж люблю російську літературу.
Крінж.
А чо крінж, ти ж теж читаєш, так поняв.
Та ні.
Так а звідки ти НК, я знаєш тоді?
Ну, знаю.
Це Ніколай Коломойський якийсь чи що?
Не знаю.
Скільки ти років?
14.
Стример.
Реально стрімер.
Та я.
Реально стример, отвечаю, потому что нет, потому что я видела.
Камера.
Стоп, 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 куда, куда, куда ти тянешся руками? Почекай.
Он был в ТикТоке, я его видела.
Та ну. Ого, та ти ж.
Мы в ТикТоке, Кен.
Та йо рот.
Все, побажайте мені успіху, скажіть, Валерій Shabunevych найкращий стрімер. Да, з галочка я.
Кто? Кто? Валерий?
Валерій Shabunevych найкращий стрімер.
Да я не хочу быть в ТикТоке, нет.
Просто зараз скажіть, отак от, одночасно на рахунок 3 разом. Валерій Shabunevych найкращий стрімер. І я клянусь, ви в Тіктоці не будете.
Отвечаешь?
Отвічаю реально на пацана, на мужика.
Поставишь?
Кого?
Очко.
Диви, якби ти мене знала, ти б зрозуміла, що це нічого не гарантує, але да, став. Запам'ятала, що казати треба?
Валерій Shabunevych, найкращий стрімер.
Найкращий стрім.
Да, все, давайте. Раз, два, три.
Три.
Три, чотири.
Валерій Shabunevych, найкращий стрімер.
Валерій. Найкращий стрім.
Дякую, дякую, класно, шикарно, дякую, класно, шикарно. Все, гарного вам вечора, бувайте. Вони будуть в Тіктоці. Вони неодмінно будуть в Тіктоці. Ти з Америки?
Здорово. С Украины родом, сам в Америке. А ты откуда?
Я з України родом, я з України.
А с какого города?
З Києва.
Я с Одессы. Был в Киеве, классно, красиво.
Блін, я теж був в Одесі, я там фоткався на фоні пам'ятника Пушкіну.
Прикольно. В натуре распассовочки закидываешь тупо типочку вот так вот.
Киваю, а це ахує. Тих, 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 чел, чел, ти в Америці, ти нахуй вообще пальці кинув тільки ж.
Ну, West Side, West Side.
Ти в Америці, чел, ти знаєш, що з тобою за це буде?
Я знаю, що це на це.
Ні, ні, вибачайся на камеру прямо зараз.
Ну, вибач, все, вибач.
Ні, чел, ну пальці в Америці, це, конечно, я не знаю.
Ну, их отрубить надо нахуй, я считаю.
Просто в кишені сховав отак от і ходиш по вулиці, все нормально.
Ну, лучше, щоб там глок був еще. З пальцями, не?
Глобус?
Гуляв по вулиці, поняв, ТЦКшники зловили їх, сука, в'їбали в Америку.
Реально? Так і було?
Ну, так і було.
А дюрак там сразу видають, типа, чи це ти сам купляв?
Да, так це я поняв, сука, сидів з цими чорнокожими в тюрмі, нахуй, спиздив у нього тюрагу.
Ага. А в тюрму те хто посадив, почекай.
Так я ж в'їбав ТЦКшникам пиздив.
А, то це ТЦКшники тебе в американську тюрму сразу посадив.
Ну.
О, їбануться.
На Алькатрас, нахуй, сразу же.
На яку трасу?
66-ту.
Оля, привіт, як твоя справа?
<laughs> Привіт. Я тебе погано, погано дуже помню, але у тебе дуже знайоме обличчя.
Ти розумієш, я пам'ятаю, як тебе звати. Я пам'ятаю досі емоції, коли я побачив тебе вперше. І ти мені кажеш, що ти мене погано пам'ятаєш?
Ні, я пам'ятаю тебе, але я не пам'ятаю, ми спілкувалися в інстаграмі чи ні?
Ну, ти мені не відписала в інстаграмі.
Значить, я не побачила, бо в мене багато підписок.
Багато запитів, діректів. Ну, важко, важко побачити просто дійсно повідомлення, правда.
Ні, запитів немає, бо так як я неповнолітня, мені не приходять запити.
Ти яка?
Неповнолітня.
Я ти і не писав.
А скільки ви дасте нам років?
Дівчатки, я сподіваюся, що мені, ну, за вас не дадуть ні скільки років, знаєте, от хоча б отак от. Ну.
А, м-м.
Ні. Ні.
Не дадуть.
Не.
Як ви думаєте, у мене є татуха?
Та.
Я думаю, що да.
От ви якось бачите, ви якось мене сприймаєте, да? Яку татуху і в якому місці от ви думаєте, що я міг би набити?
На животі скорпіона. <laughs> Це перша моя асоціація.
А що скорпіона, типу, що?
А може, ви скорпіон по знаку зодіака?
Я такий, я по знаку зодіака скорпіон, я скорпіона і написав, правильно?
Ну, показуйте.
А якби я був, я не знаю, близнюки, то я що, братів Кличко наїб, би, типа, десь на сіськах чи?
Ну так да, що ні?
Ну, вам, дивіться, вам років, вам 19 десь приблизно, правильно?
Та.
О, так, класно. А вам років 27, мабуть.
О, бачите.
Та ну.
35?
Да шо? Куда це вообще? Куда там за шкалу вийшло вообще?
Звідки ви?
Я з Києва.
О, ми також з Києва. Може, зустрінемось?
Ну, хочете зустрітися уже, типа, сразу тут?
Так, хочемо зустрітися.
Чо ви всі пишете "вируби стрім"? Це типа для чого? Ви ж просили включи стрім, тепер ви пишете "виключи", що вам достатньо?
Ух ти, камера класна тебе.
О, дякую. А у тебе, блін, баскетбольний м'яч Вільсон теж пізда. Ти баскетболіст?
Ні, ні.
А на що тобі тоді м'яч?
Ні. Ні, ну то я просто знайшов на вулиці, типу.
А ти все, що на вулиці знаходиш, піднімаєш?
В плані. А, ні, я тільки м'ячик підняв і все.
А в Німеччині що, люди настільки багато живуть, що вони йдуть і просто речі отак от викидають на вулицю. Такий баскетбольний м'яч, ну нахуй не надо, і отак от викинуть.
Ну, ти знаєш, да. Тут і не тільки м'ячі викидають, і меблі, і побутову техніку виставляють, іграшки.
Єбать. А ти теж багатий там в Німеччині?
Я? Та ні.
Гроші мені на картку не зможеш скинути, да?
Sorry.
Угу.
А камера, поняв. Це я також на вулиці знайшов.
Піздець. Ну що, ладно, приємно познайомитися, давай там.
Да, все, давай.
На, давай.
Алюлю.
Що він сказав в кінці? Девочки, все хорошо, що сталося?
Ми твій стрім.
<laughs> Ладно, кажіть, передавайте чату все, що ви хочете. Кажіть прямо зараз.
Підписуйтесь на Валеру.
Підписуйтесь на Валеру.
Можете на що три сказати, Валера Shabunevych найкращий стрімер.
Три. Валера Шабуде.
Валера Shabunevych найкращий стрім.
Ладно, девочка, та ладно, не, ладно, ладно, нормально, піде, так підійде.
У тебя диван горит сзади, у тебя горит диван.
Блядь, що робити? Викличи когось.
Диван горит.
Викличи, блядь, куди, сука, тут стул цей?
У тебя горит.
Що, а що робить?
Прыгай. Убегай на, убегай на, бежи. Бежи, я тебе говорю.
Сука, що, блядь, нічого не помагає, горить досі, блядь.
Это Лос-Анджелес, это Лос-Анджелес, это Лос-Анджелес горит.
Че?
Беги, беги, парацетамол, беги. Все, молодец, потушил.
Я б тебе поташив, як побачив GTA 5 RP. Сука, рот, чат, а то ж відео просто він мене злякав, я подумав, що реально горить уже, аху. Ой-ой-ой, принцеса. Що ви смієтесь? Ну, в цілому, це звичайне моє спілкування. Дівчата просто мене бачать і починають чогось сміятися. Може, настрій у людей там хороший, чи там ще щось. Просто думав, що це якийсь елементарний збіг обставин. Але просто коли так кожен раз відбувається, починаєш задумуватися, знаєте. Я ще й зареєструвався нормально, тобто людям, коли я попадаюсь, то у них автоматично пишеться 24 роки, Валера.
Не грусті, а то піріська не буде рости. Посмійся трохи.
Ха. Гарні брови у тебе.
Да?
Ну да.
Блін, спасибо.
Да що, ти прям чекала, що вже хоч хтось колись нарешті має це сказати, типу, чи що?
Да.
А що, нікому не подобається?
Я не знаю, мені похуй.
Ну, а хтось сказав, типа, хуй на брови, наприклад.
Да, казали всі.
Чим займаєшся, які твої хобі?
Пить пиво. А ти звідки?
Я з Києва.
І я з Києва!
З якого району?
З Борщаговки.
А ну не буває людей без мінусів, правильно?
А ти граєш вообще в якісь ігри там і все таке?
Ну да, в Roblox.
Ну да.
Що це була за реакція?
Я фанат этой игры, да.
Ну і хорошо, який твій улюблений режим?
Не знаю. Я не граю в
Мені
До вподоби? Хто?
довго.
Слухай, ну ми тоді ідеальна пара буде.
Це такий голос прикольний.
Та ти хоч би сказала там да чи ні. Це так вообще про голос тільки що було невчасно.
Конечно, да. Да, прикольний такий. У мене є татухи в тебе є?
Ні, у мене нема. Ну я набив би твоє ім'я десь у себе, я не знаю, ниже пупка трошки.
А як мене звати?
Ну я там набив би, знаєш, поки клітинки, поки я не знаю, а потім ти сказала б їм Юля.
Юля.
О, нормально, тільки три клеточки.
А як тебе звати?
Мене Валерій звати.
Валера. У мене буква В на пальце.
Це не буква В, це ти підтримуєш війну, по-моєму, ні?
Я тебе найду.
Я дуже хочу, щоб ти мене знайшла, чесно.
І булочками своїми задушу.
Ти вже погрожуєш, ну мені не страшно, знаєш, мені взагалі не страшно.
Да, блин.
На, все, до зв'язочку.
Валера, я жду тебя.
Добре, добре.
Давай, мой пупсик сладенький. Пошла мыться, бриться.
Добре, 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 давай.
Примылась. Давай. Давай, пупсичек.